Мені 37 років. За фахом я психолог. 10 років я працювала психологом в школі. Але так сталися обставини, що я переїхала в Кіровоградську область. Сама я проживаю і жила з чоловіком, з родиною в Сумській області, але війна внесла свої корективи <laughs> в моє життя.
Євгенія родом з міста Шостка Сумської області. Працювала у селі Богданівка Шостківської громади психологинею у школі. Згадує, як для її родини розпочалась повномасштабна війна.
Вийшла на кухню і бачу чоловік, який збентежений, але цього не показує. Да? Запитання, що сталося до чоловіка? Нічого, йди лягай спати. Ну, потім чоловіку зателефонували з роботи, чоловік працює в ДСНС, ну, я вже зрозуміла, що почалася війна. Саме в місті не було бойових дій, але місто було з усіх сторін окуповано. Да? В певні моменти ми не мали доступу виїзду, покинути місто ми не могли, бо територія була зірвані всі мости, і ми залишалися на своєму островочку.
Говорить, з двома синами на час тривоги спускались у підвал. Паніки не було, був страх, а ще надія на українських військових. Після деокупації Сумщини вирішила навідати брата у Кіровоградській області.
Ми їхали через Київ. Це якраз події в Вінниці були, да, ті страшні прильоти. Я була в метро, була сирена, тривога, нікого ніхто нікуди не випускав, ми були в метро. І тоді посітіла мене така думка, що дітей потрібно вивезти в безпечне місце. Ну і ця ідея, вона реалізувалася в реалі, да, плани ці я здійснила. Діти виїхали з моєю мамою за кордон в безпечне місце. Ну, а чоловік залишився в Сумській області служити. Я приїхала сюди і спробувала знайти, реалізувати себе, яким чином можу допомогти я. Ну, так як я за фахом психолог, ми знайшли один одного, військова частина, і я. Ось це моє нове робоче місце. Але робота психолога не закінчується тільки паперовою роботою. В мої обов'язки входять ще відвідування хлопців на їх постах, да, відвідування їхніх житлово-побутових умов, морально-емоційного стану. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чудово все.
Ви задоволені сьогодні собою?
Так.
Яку оцінку ви собі поставите?
4 з плюсом.
Євгенія говорить, не жалкує про зміну місця роботи, хоче бути корисною державі. Після перемоги мріє зібратись з усією родиною вдома. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.